Привіт, ви на каналі ReactionUA. Так, відео виходить в 12 годині дня. Ви нормально набрали за вечір, ну, 12 переглядів за вечір на останній пісні. Я сьогодні вдома, ну, точніше, ну, та, сьогодні вдома, тому що дуже сильно болить рука. Прям реально, я її не можу взагалі розгинати, я тільки так її тримаю. Все. Я ледве щось піднімаю і взагалі використовую якусь силу на руку. Блін, знаєте, що мене дуже смущає? Я тільки от запустив ноутбук, а він вже дуже грітий. Вже є зарядки виробити, зараз виробиться відео. Тому якось вже дотерплю, потім вже знімлю зарядки. Так, дивіться. Дуже дякую вам за перегляд. І саме головне, середній перегляд не більше за останній час. Дуже дякую. Значить, не зря стараюсь. І знаєте, що мені цікаво? Ось сьогодні у нас така цікава пісня. Я її ледве знайшов, ви розумієте, я її вже так шукав, от так шукав. Я трошки нижче зроблю. Дуже довго я шукав ту пісню. Вона мені щось її не вбивала, поки я не вів іменно так, як на відео, через коми. Чесно, це капець був. Я думав, що це, знаєте, пісню Леді Гаги Paparazzi? Я думаю, що це ремікс. Я ще ту пісню взагалі ні каплі не чув. Мені здається, що це ремікс. Якщо ні, буде дуже класно, тому що і цей. До речі, ви бачите, як в мене? Короче, я знайшов червону ручку. Я вирішив все-таки перекреслити чорним, написати червоним. Блін, якщо тут була, де вона ділася? Як розумієте, вже і прапор, хоч у мене є ще одна. Потім знайду другу. Вот. І цікаво, значить, що я хочу вам зараз нагадати, перед тим, як буду слухати, хочу вам нагадати оцінки. Бавен загублені 5,8. Ann in Black мільйонерша 6,14. Харфанк січень 7,54. March and June feat Magic Face and Andreda пісня Let Nights Nights 6,1. Отакі оцінки, ще дві пісні. Зараз я відзнімлю для вас одразу два відео на сьогодні і завтра. А на вихідних я буду відпочивати, бо в суботу планую на кіно, а в неділю маю ще справи. Тому якось так. Відзнімлю і буду, так сказати, вільний. І давайте вже почнемо слухати. Співають PACANI, Maxong, Nemilla, пісня Paparazzi. Сподіваюся, це не ремікс Леді Гаги, а просто нова пісня, яка така сама назва. Чесно, я заради пісні я все обшукав. Погнали!
Невже ремікс?
There's no other superstar, know that I'll be Papa, paparazzi. We are the crowd, we are coming out.
Це, здається, якби. Здається, ремікс, але, блін, такий, який, знаєте. На, слухаємо.
Got my flashlight through.
Як завжди, кола на місці. Я не можу без неї вже відео знімати.
Need a picture of you, it's so magical. We'd be so fantastical. Leather and jeans, garage glamorous.
Ні. <clears throat> Це, здається, не ремікс, а нормальна пісня. І це дуже класно.
Not sure what it means, but this photo of us, it don't have no price. Ready for those flashing lights.
Буду скажу.
'Cause I know that, baby, I'm your biggest fan and follow you until you let me.
Це ремікс. Просто я пісню саму цю не чув, я чув тільки приспів. А приспів прям такий самий, тільки да, такий більш спокійний. Не спокійний, просто інакше трошки. По музиці. Слова ті самі. Якось таке. Ох, що я хотів вам сказати? Я вже забув. Така в мене пам'ять.
Paparazzi, baby, there's no
До речі, хто пройшов наш відбір з тієї десятки? Фінка, я пересете! Ні, я радий. Чесно, я радий, але не найбільше, тому що в мене були ще фаворити. Я говорю, я вам вже говорив п'ятірку, яка я би був би не проти, якщо буду в фіналі. Фінка в цій п'ятірці входить, і тому я радий. Але була трійка, яку я просто обожнюю, і ці пісні слухав на репіті. Але Фінку теж слухаю, і дуже крута пісня.
other superstar, know that I'll be Papa, paparazzi. Promise I'll be kind, but I won't stop until the boy is mine.
Цікаво, дивіться, скільки тут співаків, да? PACANI, Maxong, Nemilla. Я не чую їх. Тільки одну чую. І то це, напевно, Nemilla. Ну, назва така просто. Більш дівоча.
Maybe you'll be famous, chase you down until you let me. Papa, paparazzi.
Знаєте, що я трошечки.
I'll be your girl backstage at your show, velvet ropes and guitars. Yeah, 'cause you're my rock star in between the sides. Eyeliner and cigarettes.
Shadow is burned, yellow dancing return. My lashes are dry, purple teardrops I cry. It don't have a price. Loving you is cherry pie. I'm your biggest fan, I follow you until you love me. Papa, paparazzi. Baby, there's no other superstar. You know that I'll be Papa, paparazzi. Promise I'll be.
Знаєте, мені здається, що це навіть претендент на перше місце. Разом з Харфанг. Цікаво буде, зараз подумаю. Трохи вже буде час відео. Час пісні, я послухаю, подумаю.
But I won't stop until the boy is mine. Baby, you'll be famous, chase me down until you love me. Papa, paparazzi.
Вам вже світиться лампа? У мене тут лампа стоїть. Якось так. Ну все. Пісня закінчилась. Це був ремікс. Але такий, знаєте, для мене ремікс це була як пісня, тому що я папараці не чув. І, ну, чув тільки приспів. Приспів такий самий, так, дивіться, що це таке. Хоча, знаєте, а не буде проти, якщо я включу пісні нацвідборів з різних і включу в рубрику просто, типу, як пісні? Не буде проти? Бо якщо попадеться така пісня, що вона виграє нацвідбір, то що? Напишіть в коментарях. Якщо вам це буде цікаво, я маю пару пісень на заміті, але я їх не слухав. У мене є така програма Skateboard, може ви знаєте. Там можна ставити оцінки, типу, за пісні на Євробаченні, типу, свій рейтинг робити. Я там от слухав частинки, зовсім маленькі, там секунд 15. І такі мені прям дуже сподобались. Цікаво було б їх би послухати, якщо вони не... Давайте так, якщо відбір закінчиться, хто не пройшов, зробимо з них таку, знаєте, як рубрику. Давайте так, та. Там Мальта, я чув пару цікавих тих, Естонія, хоч, ну, декілька є, Люксембург. Тому є що послухати. Або, неможливо, собі зроблю просто окремий топ, ну, такий, знаєте, коли там вже є тільки два, здається, ну, та, тільки два відбори закінчилось, і тому мало що можна вже щось взагалі писати, точніше, записувати. Тому, коли вже багато закінчиться відборів, і, можливо, зроблю з тих пісень рубрику, типу, в тижні.
Буде, ну, то саме, що зараз, тільки пісні з відборів, які не пройшли на Євробачення. Там Польща є, знаю, цікаво, Молдова вже відомі. Тож там багато вже є відомих. Греція, Фінляндія. То, я думаю, вас чекає багато контенту на наступний місяць. І ще, да, лютий буде дуже такий масштабний на Євробачення. Буде дуже багато відборів. Я думаю, десь на початку березня, в кінці лютого будуть ці пісні, ця рубрика з цього одного тижня. І тому буде цікаво. Про пісню «Paparazzi». Я вже, в принципі, сказав, це ремікс, який мені, ну, не вау, але добре. Давайте так, за пісню скільки поставити? Мені більше сподобалось, ніж Late Nights. Наша мені пісня не сподобалася, там музика була дуже крута. Січень, там 7,54. Блін, якось я забагато їм поставив, мені здається. Загублені, ну, пан точно буде останнє, хоча там ще є одна пісня. Давайте так, пісня. Блін, треба було мені окремо записати, скільки я за пісню музику ставив, щоб з цим з чимось порівнювати. А це з наступного тижня буду писати собі окремо на кожен раз, типу, на замітку музику і пісню. Я тут собі на руці пишу. Ну, якось так. Тому зараз ставимо скільки? Ну, за пісню давайте 6 і 5. 6 і 5. За музику вона непогана. Давайте 7 і 6. 7 і 6 оцінка. Зараз ми беремо телефон, він десь тут був. От він. Беремо телефон. Блін, напевно, скільки вже відео? Напевно, хвилин 15 вже. Я просто не знаю, я ж не бачу себе. Так, зараз. До речі, сьогодні будуть шматочки пісень з вже фіналістів нацвідбору. Звісно, як послухаю, коли йду пісні, ми разом сядемо в цей день. Ну, не разом, я сяду, вам запишу, що все я вам запишу відоси, так. Не буде ефіру, тому що мало людей дуже прийде. Нема сенсу. А так перегляди будуть на всіх піснях, і всі побачать. Ой, якось забагато. А, ні, тихо. 7:05 виходить. Добре. Окей. В принципі, я так хотів, але якось січень трошки забагато вийшов.
7:05. Якось так. Ну що ж сказати, давайте будемо започати, бо мені здається, що я вже дуже, дуже довго відео записую. Щось хочу зараз ще на відео записати для вас на завтра. Тому якось так. А в неділю відпочинок. Ви від мене, я від вас, так сказати, один день. А потім вже з нового тижня, та, починаємо так само три українські, три іноземські. Я сподіваюся, українське буде достатньо, тому що зараз якісь от цього тижня, от бачите, Бавн, Енвін Блек, Мільйонерша, Херфанк. Таке собі, такі собі відомі. І мало переглядів, звісно, на них було. От перша жалійська пісня одразу за вечір більш-менш нормально. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ще раз. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім пока, пока, пока.